Понад 600 людей залишаються нині у Куп'янську. Виїхати з міста дуже складно. Цивільні волонтери потрапити туди вже не можуть. Людям до рятівного транспорту доводиться більш як 10 кілометрів йти дорогою, яку контролюють ворожі дрони. Полюють росіяни і на тих, хто хоче виїхати з Борової. Матеріал Світлани Шекери.
Околиця Пісків Радківських під Боровою. Волонтери, які приїхали евакуйовувати літню жінку, ховаються під деревами. У небі дзищить FPV-дрон.
Где-то летает дрон.
Пані Валентина, чекаючи на авто, теж ховалася під кущами.
А то позавчора аж 5 дронів вже то ж побили.
Ну и сейчас только что дрон был мы.
Та я бачила 3.
А це вже Борова. І при цьому у селищі ще залишаються люди.
Куди? В Ізюм, той муравейник.
Ну, не возьмем на Харьков дали.
В общежитие. А тут не знаєш, коли прилетить.
Найнебезпечнішу ділянку дороги волонтери долають тунелем із сіток.
По очень опасному участку надо лететь очень-очень быстро. Ну, с Богом.
Уже в Харкові пані Валентина зізнається, декілька разів відмовлялася виїжджати, допоки життя не стало нестерпним, а на вулиці не лишилася сама.
І мені предлагали 100 раз.
Я за ней же приезжал, она отказалась.
І вони приїжджали ось за мною раз.
І ви відмовлялися?
Та я ж куди, геройка, тут же ж пообіцяв Трамп вже ж за скількись минут же ж прекратить війну. А зараз страшно, зараз дрони йдуть, шурують, отакі завбіжки над головою так кидають і кидають.
Так, его для тебя положили, да? Да.
І цивільні йдуть, і машини, і люди їдуть, і тимуть, і кидають.
Пані Ольга виїхала з Борової, бо росіяни дроном травмували її сина.
Їхав з Новоселівки, з роботи. І якраз переїхав місток на Новоселівці. І дрон прилетів. Хорошо, що його знайшли швидко. Операцію зробили, ну, бачити він не буде.
Пан Віктор останнім полишив село Ізюмське. Дивом вижив. Після влучання дрона згоріла його хата.
А остався один паспорт.
Ви з ним ходили, з собою?
Ходив до другого колодця води набрати. Прийшов вже все. Вже хата горить. Тушить бесполезно вже було.
І ніким тушить, да?
Води в колодцях нема.
Олег Чупенко розповідає, з кожним разом евакуації відбуваються все складніше. Цього разу дрон полював за авто і вибухнув буквально за кілька метрів. А до Куп'янська цивільні волонтери заїхати вже зовсім не можуть.
Ну, і з Куп'янська теж люди дзвонять, але туди заїхати взагалі ніяк. Тому ми людям кажемо, щоб вони виходили на більш безпечне місце, і тоді ми туди приїжджаємо і забираємо. Ну, це дуже-дуже складно.
Ось цих людей з-під Куп'янська змогли вивезти спецпризначенці «Білого Янгола» на броньовику. У Надії Книш у п'ятницю перед очима згоріла хата.
Дивлюся, щось летить. Воно як бахне, я присіла. Другий раз бахнуло, я присіла. Дивлюся, до того диму повна, хата горить, не можу, пропали мої гроші, 500 гривень мені люди давали. Паспорт згорів. Я цілий так берегла той паспорт.
Ці люди з Мирного під Куп'янськом пішки йшли 11 кілометрів до безпечного місця, де їх забрали білі янголи.
Пішком ми йшли аж до Нечволодовки, по грязюці, і туди, і гора, і низ, і ужас. Дальнобойними орудиями б'ють.
Чоловік Наталії каже, їх урятував ранковий туман. До вудочки чоловік прив'язав білу стрічку.
Сподівались, да.
Хоча на цих кадрах, які зафільмували військові, стареньким не вдалося вийти з Куп'янська навіть під білими прапорами. Росіяни безжально спрямували на них дрони. І волонтери, і військові закликають людей виїжджати своєчасно, поки населений пункт іще не перетворився на кіл-зону. Світлана Шекера, Олександр Яновський, подробиці, телеканал «Інтер», Марафон, Єдині новини.